Всіх вітаю на своєму каналі. На подвір'ї вже вересень місяць і незабаром почнеться оранка. І я вирішив трошки модернізувати свого плужка. Є в мене ось такий помічник Д М Т З чотириста чотири на сорок кінських сил і до нього плужок копія Бомету, але нашого українського виробництва. Плужок непоганий, паше гарно, але є маленьке але. Коли земля мокра, то налипає на відвали і тоді виходить, що землю не переворачує, а горне. Дуже багато дивився відео, що з тим гарно справляються текронові відвали, на них не налипає, і було рішення прикупити такі відвали. Відвали у нас текронові, як бачите, ось є напис, теж нашого вітчизняного виробництва від компанії ай к'ю Composite. Ссылочку на компанію залишу в описі під відео, заходьте, дивіться. Ну а зараз почну заміну відвалів і потім покажу вам кінцевий результат. Розібрали корпуса, зняли отвали, груднинку, леміха. І може комусь пригодиться, як виставляти, щоб вторий, третій, четвертий, наприклад, корпус чітко повторював перший. Я це роблю ось так. Ось перший корпус у нас виставлений. Ну я для себе перевіряю і заразом трошки виставляю. Значить, і робимо так, як трошки продовжуємо пряму. І у нас, як ви знаєте, хто вчився в школі гарно, то должен пам'ятати, що дві паралельні, у них должно чітко бути е, розмір однаковий. Що в началі, наприклад, що ми тут поміряємо, що в кінці там. Чим длинніше ви зробите, наприклад, е, пряму, тим буде менша погрішність. Ось я так зробив, до польової доски притулив рівня і тепер заміряю. Ось дивіться. У мене ось виходить двадцять сім з половиною, да? В началі. І в кінці міряємо польову дошку. Також должно бути двадцять сім з половиною. Як бачите, так і виходить. І у нас виходить, що вторий корпус чітко стоїть як перший. І, наприклад, неважно, скільки там, три, чотири, шість корпусів. Но вони всі повинні повторювати перший корпус. Може кому згодиться. Завершив установку текронових відвалів на свій плужок. Ось так гарно все вийшло.
Якщо їх порівняти з рідними відвалами металевими, то текронові трошки товщі. Ці дванадцять, а рідні вісім міліметрів. Нагадаю, що це відвали від вітчизняного виробника ай к'ю Composite. Силочку оставлю в описі під відео. Кому треба, заходьте, дивіться. Ну а мені залишилося городину прибрати, дочекатися дощів, щоб землю трошки відпустила, і можна буде пробувати орати і іспитувати ці відвали. Ну і поділитися з вами враженнями, стоїть їх купувати чи ні. Всім дякую за перегляд, всім мира, добра, удачі, до нової зустрічі!